Христос народжений для тебе, Україно. Христос народився, ти чуєш, країно? Цю дивну новину, що лине з небес, що Батько Небесний послав свого Сина, щоб він врятував із недолі всіх нас. Вже ангелів хори спустились із неба і славлять народжене Боже дитя, співають вони: слава Господу в небі, добра воля, спокій для тебе земля. В небі зірка ясна людям шлях освітила, до вбогих ясел, де лежить цар царів, пастухи із отарами швидко спішили, щоб коліна свої прихилить перед ним. Із далеких країв йдуть царі за зарею, щоб вклонитись Месії, святому царю, подарунки безкоштовні несуть із собою і кладуть їх до ніг Ісусу Христу. А Марія і Йосип теж тішаться щиро, і Бога Отця прославляють вони, хоча не знайшлось, не знайшлося і місця в хатині. Та Батько Небесний вже ж їх не лишив. А дитятко Господнє так мило всміхалось, солодке спало на соломі жорсткій. Напевно, в той час ця дитина не знала, що чекає її тут на грішній землі, що люди жорстокі хрест приготують, руки і ноги безжально приб'ють до хреста, з тернини сплетуть вінок той колючий і, проклася, і, прикл... а, і прикрасять ним голову свого царя. Це попереду все. А сьогодні я хочу перехилитись душою до вбогих ясель, подарунка коштовного дати не зможу, присвятить йому хочу життя все своє. Та тепер мій Ісус уже не в яслах, а живе у серцях, які вірні йому, там займає він місце на троні сердечнім. Він мій цар і Господь, все йому віддаю. Він сьогодні є там, де на нього чекають. Він там, де сьогодні триває війна. Він сьогодні в окопах із кожним солдатом, який просить у нього врятувати життя. Схились над пораненим він немовлятком, ніжно рани йому заліковує всі, гамува, вгамує, вгамує біль, бо життя повертає. Він володар всього і йому все в руці. Він сьогодні з батьками, посивілими з горя, що рідний їх син повернувся на щиті, потішає він їх, утирає їм сльози. Так ніхто не потішить із людей на землі. Мій Господь також там, де плаче сирітка, якої ніколи не обійме батьки, до грудей він пригорне сиротину, то ніжно, стане люблячим батьком для неї тоді. Він приходить туди, де нездолані дітки, де горем прибита страждає вдова, і Ісус їм промовить: ви є мої діти, піклуватись про вас повсякчас буду я. А також Божий Син пробуває сьогодні із пораненим воїном. Кожний в цей час, котрі втратили очі, чи руки, чи ноги, що смерті для себе благають цей час. Він ніжно з любов'ю до них промовляє: я кожного з вас так безмерно люблю, і хоча вже, здається, надії немає, я для кожного з вас життя ще даю. Ви є цінні для мене. Якщо люди відкинуть, то кожного з вас я в обійми прийму. Не залишу ніколи в житті і не покину, і в серця ваша радість небесну зішлю. Якби хотілося, щоб у дні ці різдвяні були сповнені радістю наші серця, хоча й неспокійно в нашому краї, та Господь ще являє свою благодать. Як хочеться нині, щоб це свято різдвяне принесло для нас довгожданий той мир, щоб святий Божий Син, що народжений в яслах, своїм миром небесним нас усіх збагатив. Прислухайся, мій український народе, до дивної звістки, що лунає з небес, схились на коліна сьогодні в покорі, тому що Син Божий для тебе родився. Він є сильний підняти тебе із руїни, дарувати тобі нові, нове життя. Відкрий своє серце, схились ти низенько перед тим, хто сьогодні родився для нас. Він один має силу всі події змінити, лиш йому підкоряється все на землі. Цю жорстоку війну може він зупинити, скаже слово, і зміниться все в одну мить. Тож нехай Божий Син, що народи, народжений в яслах, пошле щиру віру у наші серця, щоб відчула також Україна вся наша, що на землю до нас Божа милість прийшла.
Хай же кожний із нас сьогодні відчує цю радість, що з неба Господь нам прислав, народився Христос. О, прославимо всі люди це дивне народження Бога Царя. Амінь.